<laughs> Собрався Саша, Володя. Дід заливає масло. <laughs> Так, дід зараз буде запускати. Опа, дід кришу прив'язав на проволочку. Так, яблука, закуска. Так, запалили моря. Ух, які чорні. Так, ось наш результат нашої роботи. Доброго дня. Зібрались їхати по мед з дідом. Взяли трактора. <laughs> Собрався Саша, Володя, сини дідові і я. Так, ось дід доганяє. Фух, зараз зальємо масло в мост задній та будемо стартувати. Дід уже апарата свого прогрів. Все приладдя взяли з собою та будемо їхати. Там у нас є один вулик, якого не чіпали вже 5 років. Ну, може не 5, ну років 4 точно. Так, Саша вже собі місто вибрав. Оп, оп. <laughs> І цей. Добре, зараз дід заведе апарата та будемо їхати. Так, дід заливає масло. Оп.
Бач, вон мост перевернутий.
Нічого, нічого. То та капля, то нічого страшного. Все, залите. Проблема така, я не понимаю.
Все.
Своїми блискавками.
<laughs> Так, дед сейчас буде запускать апарата. Сейчас ще шнурком як дасть.
А вон туди на бок іде.
Та стара. Стара свіча, дід не,
Де, батько заховав, не дав.
не признає він нового.
Хай лежить.
Так.
Ти не знаєш, де він заховав. Не знайдеш її там.
Сідайте тут. Все, завівся дідовий апарат. Будем лететь. Опа, дед крышу прив'язав на проволочку, щоб не зацеплялося за гаражик. Так, понабирали тут димарика. Це щось я не знаю, що це таке, на що воно. Так, жинь, ключик. Ключик це щоб <laughs> масло в мост заливати, теж не знаю, на що він тут треба. Так, яблука, закуска. Що тут ще? Трутовик, костюм, ножик. Ото дід наступає. Вулик мій стоїть, не видно. Все, майже приїхали. Ось уже там буде наша зупинка. Все, приїхали. Зараз там ще дід щось думає, куди йому далі продвинутися. Я б сюди поворачував би. Але краще взагалі нікуди не їхати. Бо тут такі хащі, що важко пройти пішки, а ще на тракторі їхати. Десь там наш вулик. Щось вони там рулять. Намагаються ще щось під'їхати. Вум, звірюга. <laughs> Зараз гілка під ремень попаде і приїхали. Це дід, мабуть, хоче сюди до мене. Опа. Перша? Ні, задня. Погнав.
Так. А що він хоче? Він, мабуть, хоче виїхати відсюди, щоб не в хащах. Так, покажу вулика. Вже 5 років його ніхто не відкривав. Стоїть бідненький. Там, мабуть. Так, а де він? Там, мабуть, бджоли вже на таких чорних шкрилях сидять, що то капець. Але хто його знає, може, хтось і провірив. Ну, я сподіваюсь, що ні. Думаю, що там все добре. Так, та де ж він, той вулик? Заросло все. Ну, нічого не видно. Десь отуда треба йти. Тут якась дорога. А, воно стоїть. Воно стоїть. Родненький. Зараз покажу. Так, ось такий вуличок. О, зараз ми його будемо перевіряти. Там трохи ніби зручно буде сидіть біля нього. Бджолки сидять. Ой-ой, бджолки сидять, вулик не заховались. Це дуже погано. Ще тепло, ще тепло. Ще бджола літає кудись. Ну, хай літає. Трошки димку і та й може успокоїться. Але зараз побачимо, якщо їх 5 років ніхто не трогав, то що там, то вони дикі є, <laughs> не знають, що воно таке, той дим. Так, добре, піду, візьму костюма, одягну. О, ось такі грибочки. Ми палимо в димарі, але не з берези, а з осики, чи осина, чи осика. Ну, воно, я так поняв, одне те саме. Вон дід запаркувався. Крушина, чи ця ожина. Так, дід достає. Жинь.
Ще трошки.
Шапку не брати, то ще.
Беріть. І коробочку оцю дайте, я достану. Оп.
Я подам.
Оп. Є. Так, що ще?
Ну, а ти де пішов?
Там біля вулика.
Чорт їх матер знає.
<laughs> Так, добре, зараз трошки сложу це все.
Ось що.
Трохи все розпадається. Так, все, йдемо до вуличка. Розпалювати димар. Ох, я чувствую, зараз бджоли дадуть мені жизни. Щось вони там крепко <clears throat> активні. Ну нічого, побачимо. А може і ні. Може, все буде добре. Ці шарики тут щось нічого не роблять. Так, там вас дід зве, щоб ви помогли коробку притащити.
Vadim,
Що?
слухай, що пізна.
Так, запалили димаря. Що там, де та палка?
Коротка буде.
Чого? Мені кажеться, добра.
А?
Мо добра буде.
Ну, побачимо, як підемо тим віровкою.
Покласти. <clears throat> То що, я буду лізти?
Ти мені скажи, з сосни губа чи з берези?
З осини.
А з берези не горить?
Ні, горить тільки нежелательно. Вона.
А скажи, батьку, сосни є така чи ні?
Сосни я не бачу, з берези бачу.
Сосни є.
Ти там в'яжеш. Треба подати палку першу. Пусти. Тикай там, утикай.
Саша, ну що ти?
Уже на вулика. Тут бджоли жизни дають трохи. Така дірка в них. Але була закрита цією бляшанкою. Цей була закрита ось цією бляшанкою. Зараз відкрию. Гляну, що там. 5 років не відкривався. Ух, які чорні. Саша, а ти чого лізеш? Саша захотів подивитися. Дивись, щоб коробка не впала. Є, є, сухі є. Аж до самого низу.
Сухі, да.
Да. А може і не сухі є, хто його знає. Зараз будемо ковиряти, дивитися.
Так, ну добре, буду пробувати, що воно там покаже. Так, ну ось отакі достаю язички. Шкрилі. З другої сторони так само. Там картинка так собі. Бджоли не дуже агресивні. Зараз покажу трошки. О. Трохи, звісно, лізуть, але стараюсь їх підчищати, щоб вони не попадали в коробку. Так, добре, продовжу. Буду далі працювати. Ну, закінчив я працювати. Ось так ми тут попрацювали. Бджол попросив, вони вийшли з вулика, ось сидять. Попросив їх, кажу, вийдіть, я мед достану. Вони вийшли, ось повна коробка меду. Мед шикарнючий, просто, просто бомба. Кожний шкрилик запечатаний. Ну, там пару штук таких попадається, що розкриті тут ближе до льотка, а ті, що там ближе до стінки, просто ідеальні. Отако вони вийшли. Ну там, звісно, і всередині ще їх хватає. Воно. Але там я вже не чіпав, там трошки осталося їм, думаю, хай вони його піднімуть трошки доверху, щоб їм було краще зимувати. Бо мало ли що там зверху. Але там зверху по-любому є мед, тому що чим вище піднімаюся, тим краще, ну, краще запечатані соти і все тому подібне. Так, ну добре, народ, зараз буду якось спускати ту коробку, не знаю, важуща, мабуть, кілограм 30. <laughs> Та будемо газувати, мабуть, до наступного вулика. Просто це ще Саша. Йому вибрати мед. Все, дід вже щось дивиться подозрительно, треба виключати. <laughs> Давай. Так, все, запечатав вулика. Кажу, бджола, можете заходити. І вони воно побігли, коротше. На радостях. Ну як на радостях? Може, вони не сильно й раді, бо меду у них поменшало в два рази. Але побігли в хату. Нормально все. Біжать, заходять і все. Хто перший. Добре, народ, зараз злізу, вже покажу ще мед. Та й поїдемо до наступного вулика. Отакий медок. Еле дотащив до трактора. Саша щось упустив один кусочок. Зараз така. Не може даже мед донести, прийшлось мені тащити. Важкий. Такий весь майже критий. Трохи вначалі було не критого. А потім пішов ідеальний. О, пальці в меді. Добре, зараз зніму костюм, бо жарко неможливо. Та будемо їхати до наступного. Так.
Запустив дід апарата свого. Погазувати йому. Брум. Будемо зараз їхати. Воздуха. Добре смокче. <laughs> Водила. Ярик водила. Все, будемо їхати. Так, приїхали до наступного вулика. Свіжий рій, свіжий вулик в цьому році поставили. Зараз трохи дід там припаркує свого апарата та будемо теж заглядати, що там вони роблять. Заліз уже відкрив. Отака картинка. Мед, бачу, є, запечатаний ось під самим верхом. Все дуже гарно. Воск свіженький, тому що і рій свіжий цьогорічний. Тут все шикарно. Зараз включу фонарик і покажу знизу, сама гарна картинка. Знизу особливо. Не знаю, видно, не видно, ну так прикольно, мені нравится такий обзор.
Чорний пакет, воск є. Нема. Я побачив туди, Vadim подав коробку.
Кого?
Ні, ну тут Володя. Там вон, вон парень, там вон.
Хто?
Воно пакет стоїть, що ти не бачиш ти? Зараз ти достав. Може, а то що таке? Не бачу. Я треба пересидіти, але я, блядь, за тут не лазу. Да, не лазу.
Трохи замазали.
Vadim, дай прикурити.
Дав, дав. Бач, як вже бушують. Ти давай обдирай прополіс. Та
А то Vadim немає його на цьому.
будемо скоро закривати, бо тут нема що брати. <laughs>
Vadim, немає його на цьому.
Да?
Ні, Vadim, є тут немає.
Ну мало, небагато.
Метрів 5, да?
Да.
Я питаю, чи є. Мед чи є.
Ось, Саша, тобі мед, на.
Да. То свічки будеш продавати везде в церкві.
<laughs> Каже, свічки будуть продавати. <laughs> Меду нема, свічки продавати.
Так я питаю,
Так, треба їх труханути.
я не вірю таке.
Ніби бджоли сильно не нападають. Трошки щось тут
Щоб ребра не світилися.
літають.
Щоб ребра не світилися, так,
Не, нема, Саша, нічого. Попробувати тобі хватить.
Ага,
Чуть-чуть. Є капелька.
Я, наверное, думаю, на дорогу їду, зламав, коли мішало то я. Так у нас пенька різні, не считається. А, примусово, а випуску зламати, так, я не считаю. Так я думаю, що випуску зламати менше гріха буде, чим пенька. Ну, так тобі зробили, їде мішає, зламав. Я не знаю.
Так, перебили зйомку, хотів показати весь процес, але хтось позвонив. Ось такого там всередині залишається, зверху підрізано подовж, ось по цю штучку. А тут ще доверху десь отак. Да, десь отак. І там самий кращий мед. Але, як завжди я вже казав, залишаємо його бджілкам на зиму. Зараз ще дістану ті палички, тому що, щоб затворити вулика, вони там дають користь, а коли вже бджоли сидять, то краще їх трошки убрати, тому що мед з паличками <laughs> виходить. Але нічого страшного, ну, для більш кращої зручності лучше їх убрати. Народ, коротше, все, їдемо додому. Вибрали мед. Зараз приїду додому, покажу, що там назбирали. Поки що все добре. Все, їдемо додому. Приїхали вже додому. Зараз дід щось там збирає. Оба. Щоб заїхати було зручніше. Так, ось наш результат нашої роботи.
Трохи. Буде вітер якийсь.
<laughs> Та ні, буде тут нормально. Ця така собі, не крепко, а ця крепко, трохи листя нападало.
Не можеш знімати мене, не можеш, я не стісняюся, просто таке.
Так, ну все, скоро поїдемо ще. Подивимось два штучки на дальняк. Щось там Саша вже орёт. Ну добре, народ. Всім до побачення. Пишіть коментарі та ставте лайки. Все, всім пока.